Щорічно в останню неділю червня українці святкують День молоді. Держава вітає молоде покоління вже понад двадцять років. Прилуцька молодь веде активну діяльність і є значущою ланкою розвитку рідного міста. У п'ятницю, двадцять шостого червня, прилуцька молодь приймала вітання від міського голови Дмитра Барнаша. Цього дня очільник міста нагадав, що за молоддю майбутнє.
Шановні наші представники молоді, знайте і розумійте свою значимість і в державі, і в нашому місті. Знайте і розумійте, що саме завдяки вам відбуваються ті рушійні зміни в Україні, які призведуть її, я свято в це вірю, до європейського майбутнього. Я хочу, щоб кожен з вас хотів, думав і міг відстояти українське майбутнє і робив все заради цього.
Молоді люди отримали подяки та подарунки від міського голови. Відеооператор нашого телеканалу Андрій Бочка вперше залишив камеру під час зйомки. Його ім'я прозвучало серед номінантів. Для хлопця це було цілковитою несподіванкою, а тому удвічі приємніше. Подякою міський голова відзначив викладача Прилуцького гуманітарно-педагогічного коледжу Сергія Голубова. Катерина Рогова прославила Прилуки не лише на всю країну, а й далеко за її межі. Дівчина здобула звання чемпіонки України та стала срібною призеркою чемпіонату світу з боксу серед юніорів. Член Прилуцької громадської організації молодих інвалідів «Фенікс» Олександр Виноградов отримав подяку міського голови за активну громадську позицію. Вже не однією грамотою за високий професіоналізм нагороджена бухгалтер Центральної міської бібліотеки імені Любові Забашти Євгенія Омеляненко. За високі досягнення та професіоналізм подяку міського голови отримав Євген Рященко, відеооператор телеканалу «Прилуки». Відзначили також і викладача агротехнічного коледжу Наталію Бондаренко, вчителя інформатики шостої школи Станіслава Бурдюга. Алла Нестеренко вчителює у Прилуцькому медичному училищі. Подяку міського голови отримала за творчість та креативність. За високий професіоналізм отримав нагороду слідчий міськвідділу міліції Богдан Головенець. Присутніх молодих людей зі святом вітали музичними номерами.